У Європі на близькосхідну ситуацію відреагували черговою стурбованістю. Перерахунок голосів на результати виборів не вплине. Інфляція у Польщі знижується. У Європі знову глибоко занепокоєні, а в НАТО лунають слова про деескалацію. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас закликали до стриманості та дипломатії. Фон дер Ляєн визнала, що повідомлення з Близького Сходу викликають стурбованість, а у Північно-Атлантичному альянсі тим часом переживають за ескалацію. Союзники по НАТО повинні працювати над стабілізацією ситуації на Близькому Сході, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
It is obviously a, a rapidly evolving
Звичайно, ситуація швидко розвивається. Це була одностороння операція Ізраїлю.
This is not a unilateral action by Israel.
Саме тому я вважаю, що для багатьох союзників, включаючи Сполучені Штати, вкрай важливо працювати над деескалацією на цей момент.
I think it is crucial for many allies, including the United States, to work as we speak to de-escalate.
Я знаю, що вони це роблять і думаю, що це пріоритет сьогодні.
I know they're doing that. I know they're doing that. I know they're doing that. And I think that is now uh, the first uh, order of the day.
Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оголосив, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху повідомив його про напад на Іран. Ізраїль має право захищати своє існування та безпеку своїх громадян, написав уряд Німеччини. Ізраїль повністю координував свої дії з Вашингтоном та повідомив Сполучені Штати перед тим, як завдати ударів по іранських цілях. Так, принаймні, пишуть ізраїльські ЗМІ із посиланнями на місцевих високопосадовців. Результати виборів у Польщі більше, ніж очевидний, але кожне порушення має бути розслідуване, аби уникнути подібних помилок у майбутньому. Таку думку в ефірі Польського радіо висловив публіцист Ярослав Влодарчик.
Te wszystkie, które się pojawiają, reklamacje dotyczące
Ці всі неточності, які з'являються із конкретних комісій, на остаточні результати виборів не вплинуть, бо це насправді дуже мізерна кількість. Проте кожне порушення треба перевірити, і для цього є дві причини. Якщо це зумисне діяння, то вони повинні за це відповісти, і друге, маємо себе убезпечити на майбутнє.
Będziemy pewni, że mój głos, to po co ja mam iść na wybory? Ważne jest to, żebyśmy mieli stuprocentową pewność, że każdy głos jest uczciwie.
Протягом семи днів суди мають перевірити, чи голоси, подані в цих комісіях, мають бути правильно розподілені. Інфляція у Польщі знижується. Головне управління статистики повідомило, що у травні ціни на споживчі товари та послуги були на чотири відсотки вищими, ніж рік тому, а у квітні цей показник становив майже чотири з половиною відсотка, розповіла економіст Анна Войнятик.
Jednocześnie skala miesięcznego spadku cen została potwierdzona na poziomie dwóch dziesiątych procenta, więc ta niewielka rewizja była spowodowana marginalną rewizją w dół dynamiki cen nośników energii, która ostatecznie wyniosła trzynaście procent w ujęciu rok do roku.
Водночас масштаб зниження цін підтверджено на рівні двох відсотків. Це не в останню чергу спричинено цінами на енергоресурси. До кінця року зростання цін повинно сповільнитися, однак є ризик погодних умов.
Inflacja żywności.
Powinna.
Міністр внутрішніх справ Люксембургу Леон Глоден заявив, що ніхто не очікував, що одна з найменших країн Є С наважиться подати скаргу проти Німеччини. Ми це зробили, і я сподіваюся, що мої польські колеги приєднаються до нас, аби підтримати нас у питанні прикордонного контролю, додав посадовець. На його думку, найбільше досягнення європейської інтеграції поряд зі спільною валютою під загрозою. За його словами, контроль порушив ритм життя. Глоден сказав, що дня з Німеччини до Люксембургу їдуть п'ятдесят п'ять тисяч людей. Перевірки спричиняють величезні затори на автомагістралях, скаржиться посадовець. Німеччина запровадила контроль на всіх кордонах у вересні двадцять четвертого, аби зупинити потік мігрантів. Хоча, згідно із Шенгенським кодексом, країни можуть знову запровадити контроль лише на шість місяців. На практиці багато країн, включаючи Німеччину, регулярно його продовжують. Після того, як Ізраїль завдав удару по Ірану, обидві країни закрили свій повітряний простір. Влада Іраку та Йорданії вирішили зробити те саме. Багато авіакомпаній були змушені перенаправити свої літаки. Після початку ізраїльських атак багато літаків, що пролітали над Іраком, серед іншого були спрямовані до Центральної Азії або Саудівської Аравії. Один із найжвавіших повітряних коридорів світу пролягає над районом східного Іраку. Це межує з Іраном і використовується для рейсів із Європи до країн Перської затоки. Головний аеропорт Ізраїлю, аеропорт Бен-Гуріон, також закритий. Багато авіакомпаній уже призупинили свої рейси. Міністерство внутрішніх справ Польщі випустило ролик, скерований на нелегальних мігрантів. Як пояснює заступник міністра цифрових справ Даріуш Стандерський, мета урядової кампанії – боротьба із дезінформацією. За його словами, треба відбити бажання громадян таких країн, як Афганістан, Ефіопія, Еритрея, Сомалі, Кенія, Ірак, Пакистан та Єгипет пробувати нелегально прорватися до Польщі.
Należy dotrzeć do mieszkańców tych państw, którzy dzisiaj są w jednymi z oszustów, z drugiej strony jest dezinformacja, także w mediach społecznościowych w tamtych częściach świata, która mówi zupełnie co innego, która zaprasza, która mówi, że to będzie łatwe.
Мусимо достукатись до мешканців тих країн, які стають цілями шахраїв. Їхні соціальні мережі та ЗМІ сповнені дезінформацією на цю тему. Маємо до них донести, що реальність зовсім інакша.
Należy uświadamiać, jak tylko się da, że rzeczywistość jest zupełnie inna.
Білоруський солдат на кордоні стоїть для того, аби допомогти нелегалам штурмувати наш кордон.
Trzeba pokazywać, że tam jest tylko stojący białoruski żołnierz wysyłający na próby nielegalnego przekroczenia granicy.
Міністерство внутрішніх справ підготувало фільм шістьма мовами із попередженнями для мігрантів не намагатися незаконно перетинати кордон. Ізраїльський